Тема уроку «Кістки та хрящі». Кістки – це пасивна частина опорно-рухової системи. Кістки забезпечують опору. В нашому організмі в середньому до 206 кісток, але в організмі дитини нараховують близько 300 кісток. До складу кісток входять органічні сполуки та неорганічні сполуки. Із органічних сполук найбільше жирів, вуглеводів, білків і колаген. Із неорганічних найбільше води, а також інших сполук, наприклад, солів кальцію чи фосфору. За особливостями будови кістки поділяють на кілька груп: трубчасті, короткі, плоскі та змішані. Середня частина трубчастих або довгих кісток називається діафізом і містить порожнину, у якій розташований жовтий кістковий мозок, представлений основному жировою тканиною. Стінки цієї частини кістки утворені дуже щільною компактною речовиною. Кінці трубчастих кісток називаються епіфізи, і вони не містять порожнин і утворені губчастою речовиною. Ця речовина має нещільну будову з великою кількістю дрібних порожнин, у яких розташовані клітини червоного кісткового мозку, що містять стовбурові клітини, це попередники клітин крові і лімфоцитів. Трубчастими кістками є плечова, променева, стегнова та гомілкова кістка. Короткі кістки складаються переважно з губчастої речовини і містять червоний кістковий мозок. До них належать кістки зап'ястка, плесна чи стопи. Плоскі кістки, як і короткі, утворені губчастою речовиною та, відповідно, теж містять червоний кістковий мозок, але вони більші за розміром і мають плоску форму. Це кістки черепа, лопатки, грудина, ребра і тазові кістки. Певні кістки, наприклад, хребці й деякі кістки черепа, мають ознаки і коротких, і плоских кісток, тому їх називають змішаними. Такими кістками є нижня щелепа, скроневі кістки тощо. З'єднання кісток може бути нерухоме, це шви, утворене зазвичай тонким шаром сполучної тканини між кістками. Зазвичай воно забезпечує міцне з'єднання кісток і захист органів. Можна його побачити між кістками черепа. Наступний тип з'єднання кісток – це напіврухоме. Кістки в суглобі відокремлені одна від одної хрящовими прокладками. Вони забезпечують обмежену рухливість. Прикладом можуть бути суглоби між хребцями.
А також рухоме – це так названі суглоби. Це поверхні кісток в суглобі, вкриті хрящем і розділені порожниною із суглобовою рідиною. Прикладом може бути ліктьовий і колінний суглоби, плечовий і кульшовий суглоби. Для забезпечення ефективних рухів суглоби мають досить складну будову. Суглоб обмежує суглобова сумка, яка відокремлює його вміст від інших структур організму. У ній розташовується порожнина, заповнена рідиною, яка забезпечує легкість руху кісток відносно одна одної. Крім того, поверхні кісток вкриті гладеньким хрящем, що також зменшує тертя. Щоб запобігти пошкодженню хряща, зв'язки суглоба обмежують рух кістки. За можливими напрямками руху кісток відносно одна одної виділяють три типи суглобів. Одноосьові, які здійснюють рухи в одному напрямку, наприклад, суглоби фалангів пальців. Двохосьові, які здійснюють рухи у двох напрямках, наприклад, променево-зап'ясний суглоб. Та трьохосьові, які здійснюють рухи в трьох напрямках, наприклад, кульшовий суглоб. Хрящі відіграють важливу роль у з'єднаннях кісток і становлять основу деяких органів і структур організму. Розрізняють три типи хряща – гіаліновий, волокнистий та еластичний. З гіалінового хряща утворені суглобові поверхні в місцях з'єднання кісток. Він також забезпечує ріст кісток у довжину. З волокнистого хряща складаються міжхребцеві диски, а еластичний утворює основу вушної раковини і хрящів гортані. Скелет людини поділяється на кілька великих відділів. Кістки кожного відділу мають свої особливості будови, пов'язані з тими функціями, які вони виконують. Виділяють такі відділи скелету людини, як скелет голови, скелет тулуба, скелет вільних кінцівок і скелет поясів кінцівок. Скелет голови складається з мозкового і лицьового відділу. До мозкового відділу належать потилична, лобова, тім'яна та скроневі кістки. До лицьового – виличні, носова і щелепні кістки. Єдина рухома кістка скелету голови – це нижня щелепа. Основна функція кісток голови – це захист головного мозку, опора для жувальних м'язів. Скелет тулуба складається з грудної клітки. До неї належать ребра, грудина і грудні хребці та хребта. Хребет складається з кількох відділів: шийний, грудний, поперековий і крижовий відділи, а також куприк.
Шийний відділ містить 7 хребців, грудний – 12 хребців, поперековий – 5 хребців, крижовий – 5 хребців та куприковий – 4-5 хребців. Основна функція скелету тулуба – це захист серця, легень і спинного мозку, забезпечення дихальних рухів, участь у забезпеченні роботи кінцівок. Скелет верхніх кінцівок. Він складається з плечового поясу, до нього належать лопатки і ключиці, і вільних верхніх кінцівок, включають в себе плече, передпліччя та кисть. Основна функція – це забезпечення рухливості верхніх кінцівок. Скелет нижніх кінцівок. Він складається з тазового поясу, з так званих тазових кісток, і вільних нижніх кінцівок, які складаються із стегна, гомілки та стопи. Основна функція – це забезпечення рухливості нижніх кінцівок.